Вітаю всіх, хто подорожує разом зі мною, хто дивиться мої відео, коментує. Дуже щиро всім вдячна. Нагадаю, що мене звати Людмила. Канал я створила для теплих, затишних переглядів. Це канал про вінтажний посуд, який зберігся в моїй родині. Наразі я демонструю поки що тільки те, що було раніше придбано або подаровано нашій сім'ї, родині. Почну своє відео з такої чарівної квітки, яка розквітла в мене, вирощена мною орхідея. Дуже обожнюю зелені, зелений колір. А ось ця вазочка незвичайна була привезена з Вроцлава. Під будівництвом знаходилися кучугури землі, які мали вивозитися. І ось ця пляшечка була забрана мною. Це аптечна пляшечка тисяча дев'ятсотого року, Кенігсберг, і дуже гарне знизу, ось там, бачите, клеймо. Ось такі хотіла показати речі. Даже так була врятована і привезена в Україну. Почну демонструвати свої вироби сьогодні я з незвичної чашки, яку я знайшла у місті Коростені, гуляючи по барахолці. Там як такової немає, але є деякі локації, де люди виносять свій посуд. І присвячене сьогоднішнє відео буде ніщо інше, як початку зими і деяким предметам, пов'язаним з цим. Ось таку чашечку хочу продемонструвати вам, яку я купила за дуже-дуже смішні кошти. Це ручний розпис. Чашка дуже гарна, з двох сторін ручний розпис. І клеймо, подивіться, будь ласка, це Владивосток. Там такий знаходився колись завод. І ось така чашечка була привезена. Блюдечко я підібрала, і мені дуже вона подобається, особливо з цим таким розписом. Далі продемонструю форму. Ви знаєте, хто дивиться мій канал, що я дуже люблю форми.
І це вже мій любимий коростень. Коростенські чашечки були ось такі розроблені в двохтисячних роках. Ось, будь ласка, клеймо, другий сорт, коростень. Чашечка дуже-дуже зручна, це більш чайно-кавова. Але ось цей орнамент такий він, щось мені середнє між абстракцією і українським нашим орнаментом. Це набір, і ми їх купили для користування в сім'ї. А далі я хочу продемонструвати ось такий гарнесенький предмет. Це ми з донечкою робили декупаж старих наших речей. І ось такий вийшов у нас чудовий. Що я з ними роблю? Я зараз покажу, як я зберігаю свій посуд, той, який не вміщається. І почну я з форми такої самої, але дуже чудового сервізу. Сервіз складається, чайно-кавовий сервіз, складається з шести чашечок. І я зараз так їх розставлю, щоб вам було видно. І коли я дізналася, мама мені зателефонувала і сказала, що доня, є такий гарний сервіз з синичками. І я зразу сказала мамі, так, я дуже хочу. Хоча мама сказала, форма в тебе вже така чашечок є. Дуже гарні синички. Ну просто вони такі українські, наші. Гарнющі, гарнющі. Дуже гарне блюдечко. Шипшина. Подивіться, вона, хоч це і деколь, але вже майстерськи була виконана ця деколь. Якщо ви знаєте, деколь малювали художники і замовляли на київському заводі, де робили деколі. Далі йшли ось такі пиріжкові тарілочки, дуже незвичні тим, що саме вони були раніше, входили в набір як салатник. Але мені дуже подобається, що так було вирішено на заводі. Дуже гарні. Їх теж шість. Далі йшов чайник. Чайник мені також неймовірно до вподоби. Форма чайника у вигляді конуса, але видовжена. Така кришечка. Деколь тут вже багатша, парочка така гарнюща. Ось такий чайничок. Далі йшла цукорничка. Ось така цукорничка. Теж така деколька гарнесенька. Ось така цукорничка, теж видовжена форма. І ніщо інше, як молочник, який обов'язково входив в чайно-кавові сервізи. Ось такий гарненький, цікавенький вершківничок. А нещодавно я розповідала в своїх відео, нещодавно я натрапила на інтернет-площадці дуже цікава форма чашки Коростенського фарфорового заводу. Мені вперше вона зустрілась, і я з продавцем списалася. Спочатку я взяла тільки дві чашечки, і блюдечок до них не було, а ось такі були дві тарілочки, хоча продавець повідомила мені, що більше тарілочок немає. А потім я викупила всі чашки після того, як я їх побачила. Хочу сказати зразу, це двохтисячні роки, це позолота, будь ласка. Але на чашках є також платина. І розкажу, в книзі, яка була випущена до століття Коростенського фарфорового заводу, е, така інформація, що в кінці вісімдесятих років були скрутні часи уже е, з поставками на фарфорові заводи золота. Е, золото, яке наноситься на фарфор, називається рідке золото. Е, воно вироблялося тільки в Росії, і поставки були по всьому Радянському Союзу. В кінці вісімдесятих років уже було складно, а на початку дев'яностих, коли прийшла наша незалежність, Єльцин видав указ, щоб не було поставок на пострадянський простір рідкого золота. Коростенський фарфоровий завод зібрав е, делегацію і вирішили поїхати в Німеччину, домовилися. І в Німеччині вони навчилися робити якісно, використовувати золото, закупали в Німеччині золото і платину. Так от ці чашечки хочу вам показати. Подивіться, це я не можу передати своєї радості від придбання цих чашечок. Форма чашок досить незвична, ви бачите, але вони дуже зручні. Це деколь, але деколь виконана на основі, ви бачите, як розміщена деколь. Тобто ось так і ось так. Далі ось так само. А там, де платина, деколь трошки інакшого характера. Подивіться. Я дуже радію, що мені вдалося їх придбати. І видно на фото, що це осінь, барви такі. Дуже ось це йде платина. Якщо сфокусується, зараз ви побачите, я так зроблю. Це платина. Ось таке відео. Хочу зазначити, що зазвичай в моїх відео я розміщаю в кінці цікаві предмети, які, мені здається, цікаві і вам. Хочу подякувати всім за те, що підтримали мій ролик з вінтажною глиною, яка збереглася. І вдячна всім, хто коментує, хто передивляється. Заходьте, підтримуйте. Нас дуже мало на YouTube просторі україномовних каналів про порцеляну. Підтримуйте один одного. Дуже рада, щоб ви надалі подорожували зі мною. Я думаю, вам сподобається.